О, прицільні стоять. Стріляв? Попадав. Коліматор хочеш поставити? Давай сюди. З вами збройовий перекуп, гвинтівка AR-15, коліматор, який ми сьогодні встановимо і пристріляємо без стрільби. Коліматорні приціли – це просто чемпіони по швидкості прицілювання, тому що вам достатньо сумістити лише одну точку і вистрілити. Ідея коліматорного приціла запатентована ірландцем Ховардом Грабом ще в 1900 році. Задовго до того, як була придумана гвинтівка AR-15, але вони, наче з народження, створені один для одного. Маємо легкий, компактний коліматорний приціл, який ми сьогодні встановимо і пристріляємо без стрільби. В комплекті до коліматора йде ключик, все просто, кручимо. Завжди приціл подаємо максимально вперед по планці і закручуємо. Власне, лайфхак. Як же ж ми його пристріляємо? Лайфхак випливає із самого слова співвісність. Це коли наші прицільні одні і інші мають абсолютно ідентичну оптичну вісь прицілювання. Що нам треба? Нам треба підвести червону точку нашого коліматора на самий кінчик мушки, що робиться нехитрим способом. Відкручуємо ковпачки, які, власне, і є регулюючим інструментом. Дивлячись в наші прицільні, підводимо вертикаль. Абсолютно аналогічно підводимо горизонталь. Ну, власне, і все. Супостата точно влучиш. Забирай. За вами був збройовий перекуп. Побачимось.